Від тем складних і до певної міри перспективних до тем легких, і які відбуваються просто зараз. Український тиждень моди стартував в Києві. Свято відбувається вже в тридцять третє. Колекції представляють як українські, так і закордонні дизайнери. Подробиці розповідає кореспондентка п'ятого каналу Олена Халік. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Олено, вітаю! Цифра тридцять три мене навіть збентежила, який ми маємо великий досвід. Що сьогодні побачили глядачі в перший день показу?
Ну, Віталію, мушу сказати, що сьогодні свято у дівчат, а точніше у наймодних дівчат нашої, нашої країни, нашої столиці. Адже тут зараз у мистецькому арсеналі просто ціла купа різних модниць, які прийшли дивитися покази на наступний вже рік, дві тисячі чотирнадцятий, це весна та літо. Дизайнери дивують їх новими колекціями. І найцікавіше, що, в принципі, традиційно Лілія Пустовіт відкриває а, перший день показів. Вона зараз у у новому статусі, вона сьогодні, ну, на сьогодні цьогоріч стала мамою і сьогодні вперше вийшла на люди. І її колекція, на думку її ж клієнток, дуже, ну, дуже показує те, що вона вже мама, адже це такі летючі вільні сукні, дуже вільного крою, а навіть такий піжамний стиль, який дуже зараз популярний на на Заході та в Європі. А також дуже ніжні кольори вона представила, вільні брюки, вільні сукні, спідниці, зручне взуття майже без підборів. Тобто від Лілії Пустовіт всі побачили дуже ніжну колекцію, як від мами вже. А її клієнтки зазначають, що ця, ця колекція, мабуть, вперше вона представила таку зовсім іншу Лілію Пустовіт. А серед її клієнток, нагадаю, дуже багато народних депутатів, які сьогодні просто з Верховної Ради вирішили поїхати сюди на модні покази, аби підібрати собі, собі що вдягнути на наступні сезони у Верховну Раду. Пропоную пряму, пряму мову їх.
Ви знаєте, я і раніше одягалася в українських дизайнерів і дуже їх поважаю, до речі, і шаную.
Я знаю, що ця колекція летить у Лондон, і я вже бачу, як там це буде сприйнято чудово.
Сьогодні у нас сесійний день, який закінчується, як ви знаєте, о другій годині. Потім ще був прийом громадян, і потім я прийшла сюди.
Не втомились?
Я тут відпочиваю.
Ну, зараз, сьогодні ми ще побачимо е, кілька цікавих колекцій. Це буде і грузинський дизайнер Автанділ, і Віктор Анісімов, який представляє чоловічу моду. А ще які будуть цікавинки від Українського тижня моди, можемо послухати від Ірини Данилевської.
Є е, цікаві нові дизайнери. Е, мені приємно представляти, надати цей подіум для дизайнерів з Росії, Казахстану, Грузії, м, Індії, Великобританії. І це, ну, достатньо велика географія. Хоча ми завжди декларуємо, що це подіум для українських дизайнерів в першу чергу. Мені дуже приємно, що цього разу у нас біля тридцяти іноземних журналістів акредитованих. Цікава і насичена позаподіумна програма.
Ну і просто зараз ми, коли йшли на включення, Вікторія Гресь готувалася до виходу на подіум, тобто її моделі. Ми побачили, що це дуже ніжна колекція, витримана у світлих кольорах. Що ще сьогодні буде відбуватися, вже повідомимо у наступних випусках. Віталію.
Дякую. Це була Олена Халік. З її ж слів, сьогодні свято для дівчат в мистецькому арсеналі «Український тиждень моди». Там краса ходила. Я поки не прощаюся, за кілька хвилин ми повернімося до ефіру, адже нам є ще про що говорити.